Фу, що це? А якщо це не доказ? Що це?
Не знаю.
Стоп! Ось вона! Ламія поїхала в табір. Треба рятувати Аламію. У мене є одна подружка, її мама детектив. Можливо, вона щось знає. Алло, Кая, скоріше виходь. Я, я загубила Аламію. Твоя мама детектив, ти мені повинна допомогти.
О, Юні, тисячі років не бачила!
Треба рятувати Аламію.
Давай сядемо і ти все розповіси е, спочатку до кінця.
Аламію вкрали. Ламія поїхала в табір. Якщо ти мені не допоможеш, я Аламію втрачу назавжди.
Моя мама детектив, і вона мені постійно казала, щоб знайти людину, треба мати докази. Ти знаєш, де її приблизно вкрали?
Так, її вкрали в підвалі. Тре... Тільки це було не в цьому дворі. Треба негайно туди бігти. Місце, і тут вона і пропала. Я як згадала цю ситуацію, чуть не втратила свідомість.
Треба роздивитися, що тут та як.
Що це?
Не знаю.
Стоп! Ось вона!
Один доказ є.
Ура! А якщо це не доказ?
Тоді ми в прірві.
Якщо там отрута?
Не проблема, візьмемо не руками, а чимось іншим.
Фу, що це?
Юні, може, це взагалі карта?
Фу! Фу, яка вона огидна і пом'ята. Не бери його!
Юні! Я ж кажу, це карта звичайна.
О, ні! Кай збирай карту і біжимо туди!
Що сталося? Ну окей!
Ага, та що? Я їх зловлю на раз-два. Головне, щоб вони мене не побачили. Так, вони мене побачили. Треба за ними бігти.
Вона вже близько, а ключів немає від під'їзду.
О, ні! Що робити?